Є знижки на парацетамол Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вони віщували війну перед 2014-м і бачили, що це розростеться у ще більшу біду. Мольфарам вірять не всі, але після таких пророцтв усе більше людей чекають на новий прогноз, але тепер із датою перемоги України. Що кажуть віщуни тепер і як їм вдається побачити майбутнє, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все почалося колись із цього пророцтва. Напередодні виборів він передрік перемогу Януковича і сказав «бути біді».
Правда то, що Янукович буде президентом.
А яка там різниця? Хто б він не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли.
Згодом один із мольфарів на ім'я Микола, будучи хворим і прикутим до ліжка, навіщував і велику війну.
А що буде зі Сходом?
А сходом москалота піде. Або буде війна. Дуже нам тяжко буде.
А буде точно війна?
Без нього не обійтися. Головне, українці, тримайтеся купи.
І повторив він це не раз.
Добрий день.
Нас тут зустріли як давніх знайомих. Дід Микола якраз спав. Він і досі слабує, але настрій мав гарний.
Сідай.
Сідаю.
Я казав, що Порошенка виберуть.
Казали. А хто буде президентом?
Я думаю, що це Петро. Вибрали?
Вибрали.
Ну, а тепер що? Війна буде.
То що, і ніяк ми не можемо вже ніяк вплинути ні на що?
Ні. Вже пізно. Вже запізно.
Тепер же до всіх мольфарів головне питання – коли закінчиться війна в Україні і що взагалі буде далі? Є такі, що кажуть, добра чекати не варто, як і на повернення території.
Ой, Боже, Боже.
Про майбутнє їй кажуть карти, розкладає під наглядом кота.
Нічого доброго не чекаю. Клопоти трошки, гризоти по цій Україні.
На фронті пророкує нові втрати територій.
Не дуже це й спиняться, але потім відіб'ють їх.
А далі прогноз Калини ще страшніший.
Крим стане знову українським.
Та що ж не дуже. Тяжко це повернути.
А зможемо?
Ні.
Але таких пророцтв насправді менше. Більшість мольфарів віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала й Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє.
Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Так мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Ні, Росія не забере.
Про перемогу України кажуть іще двоє карпатських віщунів.
Буде перемога наступного року?
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Місцеві порадили журналістці ТСН Оксані Радіоновій і ще одного мольфара на ім'я Дубуш. У нього прогнози теж позитивні. Чоловік впевнено каже, переможе Україна, але за певних умов. І теж називає приблизні дати.
Україна стане Україною, коли нею будуть керувати, мають прийти чоловік із жінкою. Будуть керувати, і тоді стане Україна такою, як слід. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є вже, може вони, ну вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде, 5 планет сходиться. І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом.
Угу.
Бо був в 91-му році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що Росія то менше. Я думаю, що 5 зірок досить йому буде.
Але й досі в Україні не припиняються масовані обстріли. Доходить звідусіль новина, що росіяни все ще мріють захопити Харків і не скидають ока зі столиці. Пам'ятаєте, про це відверто говорять навіть наші військові.
Всі просто повинні мати певні навички, які будуть корисні в армії, тому що ми не знаємо, як завтра повернеться ситуація на фронті. Ми не знаємо, чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль.
Так от, цього не відкидає і карпатський віщун, але говорить і про те, чим ця спроба закінчиться.
Він може йти, але то вже його похід, його вже нічого не вартий.
Ми віримо, що так і буде. А ще пам'ятаємо, думки матеріальні. Втім, не менш важливо і те, якою буде Україна після перемоги та що буде із владою, на яку українці нині так нарікають. Пані Марія каже, буде краще в державі, коли до влади прийде.
Коли жінка буде президентом?
Ото де би було дуже надзвичайно добре.
Але попереджає, українці ще настраждаються, віщує скруту, але зазначає, виграє війну саме чинний президент.
Ще падає, що буде голод на Україні трохи. Буде все дуже дороге, зерно, все буде картопля, все буде дороге. Трошки буде схилятися до голоду. Падає ще таке. Побачите, бо трошки голод буде. Але як війна се закінчить, на Україну чекає добро. Та й Зеленський виграє війну.
А вибори у нас будуть в Україні?
Будуть, але після війни.
Пані Марія також ділиться секретом, як їй так вдається побачити майбутнє всієї України.
Ви зливаю на воску, що се висипає, то я бачу. Взяти в воді в велике свято або в неділю до сходу сонця. 3 ночі на тій воді переспати. Тоді гріти виск. Виск таке, що у трьох церквах служби се правили, по 40 служби. А де отакий виск. У ту месочку сиплю воду, де таке себе сипаєте, це я кожну жилку знаю, що вона вартує. На Україну біда не видавається, але ще й гаразду не ветку, бо народ гине.
А звідки вас цей дар хто передав?
Треба від Бога мати. А мені у понеділок, 4 грудня, минуло 88 років. А від 18 років я цим займаюся. Допомагаю людям, бо я молюся за кожну людину 12 разів. 2 години 15 хвилин йде на одну людину молитися. Людина мусить відчути добро від 9 днів. Молитва, наприклад, паде на вас якась хвороба, біда. Молитва рятує вас. Я говорю «Отче наш», вірую на Сіянській горі.
А ви якісь молитви читаєте на захист України?
Молитви читаю за Україну, за Зеленського, молюся, вірую. Це найдорожча молитва у світі. Кажу, о мені Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Би тішилися своєю родиною, своїм життям. Би їх Бог крив від вогнів, від градів, від усякого злого лихого. Вислухай, матінко Божа мою, просьбу й мою молитву, ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика – це все не є науками. І передбачення, на жаль, чи інколи на щастя, не завжди справджуються на 100%. Вірити в це чи ні – справа кожного. Але особисто я вірю, що кожна людина, якщо чогось дуже захоче, вона може це здійснити. А ще усі ми маємо вірити в ЗСУ, зобов'язані дякувати їм щодня і не забувати підтримувати як морально, так і донатами. А ви вірите у передбачення карпатських мольфарів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. До зустрічі!